Фармадол. Забудь про головний біль.
Молоді та завзяті патріоти, які хотіли відновити українську незалежність. Вони зібралися у Відні та вирішили спільно боротись за єдину та самостійну свою Україну. Конгрес українських націоналістів відбувся у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. На той момент України як самостійної держави не існувало. Українські землі були розділені між різними країнами, зокрема, існувала радянська Україна, яка знаходилась під контролем Кремля, існувала частина земель, яка входила до складу Польщі, до складу Чехословаччини та Румунії. Така ситуація зовсім не подобалась українським націоналістам. Пам'ять про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли Українська Народна Республіка була незалежною державою, ще дуже свіжа. Аби бути потужнішими у своїх намірах, українські патріоти в еміграції вирішили об'єднатись. Так виникла Організація українських націоналістів, що виступала за відновлення української держави. Ця держава повинна складатись з усіх етнічних українських земель. Керівником було обрано досвідченого та завзятого Євгена Коновальця. Євген Коновалець в ці буремні роки себе проявив як лідер і щирий патріот України. Він до останнього вкладався у боротьбу за українську незалежність і українську державність. Але українська революція, на жаль, завершилась поразкою. Коновалець опинився в еміграції, але він не залишив надію на те, щоб відновити українську незалежність. Оунівці розуміли, одною лиш силою, залякуваннями чи терактами, а саме такі методи націоналісти іноді використовували, української незалежності не вибороти. Тож вирішили діяти як громадсько-політична організація. Та створення оун налякало як польську владу, так і Радянський Союз. Радянська влада вважала оун злочинною для себе організацією, оскільки ідеї оун щодо створення незалежної України радянською владою розцінювалися як замах на цілісність Радянського Союзу, бо оунівці хотіли відновити українську незалежність і вигнати радянську владу зі всіх українських територій. Радянська влада настільки ненавиділа оун, і, зокрема, Євгена Коновальця, що дала завдання своєму агенту Павлу Судоплатову ліквідувати керівника оун, що і відбулося. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Павло Судоплатов, який зміг видати себе за свого в середовищі оунівців, дав Євгену Коновальцю упаковку з цукерками, всередині якої знаходилась вибухівка. І, власне, ця вибухівка прийшла в дію, і Євген Коновалець загинув.
А ще радянська влада почала створювати навколо оун численні міфи, які живуть і досі.
Зокрема, про те, що оунівці були колаборантами у Німеччині. Так, дійсно, оунівці співпрацювали з німецькою владою, але оунівці не давали присягу Німеччині або німецькому народу. І ті військові загони, які були створені оунівцями при німецькій армії, вони не присягали Німеччині, вони присягали саме українському народу та українській землі. Це по-перше. І по-друге, що таке колаборація? Колабораціонізм – це співпраця з ворогом проти власної держави. А яка була власна держава оун? Такої держави ще не існувало, бо радянська Україна розцінювалась як мачуха. А оунівці об'єднались з Німеччинами, бо сподівались створити ту Україну, яку б вони називали ненькою.
Щодо співпраці, то на початках оун справді вбачала в Німеччині ту державу, яка допоможе відновити незалежність України. Під час же Другої світової, у червні сорок першого, у Львові, з ініціативи Організації українських націоналістів під проводом Степана Бандери навіть вдалося проголосити акт відновлення української держави. Та підтримки так звані союзники не висловили.
Коли дійшло до справи і коли було проголошено цей акт, німці посадили у в'язницю ініціаторів цього акту, зокрема Бандеру, Ярослава Стецька, і таким чином не дали можливості реалізувати цю ідею. І після цього оун почала воювати проти німців. Зокрема, в сорок другому році була створена українська повстанська армія, яка воювала як проти німців, так і проти більшовиків.
Ще один міф, який живе про оун, це те, що українці є нібито страшною загрозою для росіян. Але чи так це?
Коли е, ми читаємо в документах оун про те, що треба боротися з росіянами, врахуйте, що українські землі були окуповані росіянами. І це було цілком нормальне бажання. Так само, як і у нас зараз є бажання винищувати російських окупантів.
Хоч українським націоналістам так і не вдалося втримати незалежність, однак саме оун змогла об'єднати патріотичну молодь і дати розуміння – боротьба за самостійну Україну триває і припинятись не збирається.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.